Сьогодні до Жденієва приїхали на відпочинок діти з прифронтових територій. Проте, аби потрапити до бази відпочинку, молодь мала пройти через обвалений міст.
Це насправді, я думаю, дуже небезпечно. Більше я думаю, що ми вже маємо ситуацію, маємо якось вже е, виходити з неї, переходити пішки, але це дійсно ускладнює дорогу і не знаю, як це буде зараз виглядати, перетягування чемоданів через річку. Для них це, напевно, більше як якась пригода, але для нас, дорослих, це таке певне переживання.
двадцять четвертого червня до поліції надійшло повідомлення. На автошляху державного значення Нижні Ворота – Ужок обвалився міст. Надзвичайна подія сталася між селами Підполоззя та Жденієво, що в Мукачівському районі. На щастя, ніхто не постраждав. Цілу ніч біля мосту чергували представники рятівних професій, аби за потреби допомогти місцевим, розповідає Юрій Русин.
В даний момент залучені всі служби, також залучені органи місцевого самоврядування, а також жителі для забезпечення потреб доїзду громадян, забезпечення потреб довезення продуктів та базових якихось потреб.
Та як повідомив виконуючий обов'язки селищного голови Жденіївської територіальної громади, у дві тисячі четвертому році був проведений капітальний ремонт доріг, тоді ж і відбулися необхідні технічні роботи на мості.
На жаль, він не на балансі Жденіївської селищної ради.
А, а хто за нього відповідає?
За нього відповідає на даний час служба відновлення або служба автомобільних доріг Закарпатської області.
Виконуючий обов'язки голови селищної громади каже, у дві тисячі четвертому році востаннє було проведено ремонт мосту. До дві тисячі двадцять першого року дорога була місцевого значення, проте потім потрапила на баланс до служби автомобільних доріг.
А ця дорога була місцевого значення. У двадцять першому році її передали нам, тому що вона попала в програму проведення ремонтів, яке планувалося якраз перед війною, зремонтувати всю дорогу, в тому числі всі штучні споруди на ній, щоб зв'язати трасу Ен тринадцять з М нуль шість, яка навіть там десь частково є відгалуження від Малого Карпатського кола, і що вона важлива для туристів, для туризму. Почалася війна, цей ремонт так і не розпочався. І виходить, що ми отримали на баланс цю дорогу у двадцять першому році.
Міст обстежували фахівці у травні цього року і його стан визнали як задовільний.
Щодо обстеження, е, обстеження проводилися е, чисто візуальні е, штучних споруд.
Як вам сказати, по цій дорозі є багато штучних споруд, і можна сказати, ця, цей міст був ще один, візуально, один з найкращих. В травні місяці двадцять п'ятого року такий, такий, таке огляд відбувся за участю поліції, місцевої влади і нашого інженера відділу технічного контролю. І зауважень по, по ньому практично не було.
Втім, як бачимо, надійність мосту не виправдана, адже двадцять четвертого червня він обвалився. Наслідки обвалу доволі серйозні. Без автомобільного сполучення залишилися одразу вісім населених пунктів. Селище Жденієво та села Збини, Щербовець, Пашковиця, Буковець, Перехресний, Чечірний і Ростока. Фактично люди опинилися в ізоляції та вимушені власними силами через річку та руїни мосту добиратися до сусідніх сіл.
Я приїхала ранком на роботу, бачу тут рух, машину залишила і пішки пішла. Та я знаю, що небезпечно, ну а що робити? Що зробимо?
Небезпечно ходити. Та бо у нас є теж андеміст у Підполозі, та там люди бояться дуже ходити.
Він дуже в плохому стані.
Він ще плохіший, він ще о, типу, поганий, чим сись був.
Місцеві жителі нарікають, міст давно потребував капітального ремонту та ретельної перевірки технічного стану.
Ну, я не знаю, що сказати. Я не, я ж не в тій структурі працюю, щоб там займатися мостами, там, аналізом і так далі. Ну, це якісь, видно, якісь служби мали це е, містобудування, є мостобудування, наскільки я розумію, може я неправильно говорю. Ну, це мало, якісь це було, треба моніторити треба було. Всього-навсього.
Я вважаю, що вона з самих таких основних причин не лише машини, а така, що не було входу моста, розумієте? От запустили, просто запущений міст і все. Він мав видержувати, треба було подивитися, де, де що. Ніхто не, не сподівався, конструкція на вид, вона видержувала.
За словами жителів, міст часто навантажували вантажівки, і це могло пришвидшити його руйнування.
Міст був порушений, поламатий, ями були всягде заросші, тріщини всягде були.
Там будуть ставити вітряки та возять камні і щебінь.
Із ялового там з кар'єра.
А то важкий транспорт ходив та, такий.
Машини їздять і їздять і їздять.
Чи направду вантажівки їздили регулярно через міст і могли спричинити його руйнування, свою відповідь на це питання на брифінгу дали і представники служби відновлення та розвитку інфраструктури в Закарпатській області.
Люди кажуть, що їздили вантажівки. Я не знаю, наскільки вони габаритні, чи це я так Мене там не було, але люди кажуть, що там оці великі кажуть, що ще не їздили, а вантажівки е, такі зверталися до нас, ну, але так як у нас коштів нема, і ця дорога все-таки така була трошки запущена, і вона недавно до нас попала на баланс, то ми десь зрозуміли ризики, то поки що ми не відповідь не надали, ми сказали, що вони повинні замовити експертизу цих мостів. А потім буде вже предметна розмова, чи посилювати, котрі мости посилювати, тому що там є гірші мости, які, на нашу думку, щоб пропускати якісь важчі вантажі, треба їх, з ними щось робити, їх треба ремонтувати, підсилювати.
Наразі триває облаштування тимчасової переправи, яка дасть змогу перетинати річку автотранспортним засобам. Завершити зведення переправи мають до кінця середи, кажуть у службі відновлення та розвитку інфраструктури.
Переїзд через річку з використанням великогабаритних труб для того, щоб пропустити, щоб не було підпору води. Це відсипання йде кам'яними матеріалами самого проїзду, який забезпечить пропуск легковагового транспорту, який забезпечить при потребі пропуск пішохідного транспорту і при необхідності забезпечить пропуск е, е, транспорту ургентного, тобто Ем Че Ес або швидка допомога. При потребі, якщо доставка там хлібопродуктів, можна використовувати для пропуску руху і е, великовагового транспорту по типу якихось там перевезення вантажів, його не бажано використовувати. Будується воно на період до найближчого підняття або там двох-трьох підняття води.
За місяць приблизно планують спорудити тимчасовий міст, який забезпечить рух.
Хочемо ставити чим найшвидші терміни тимчасовий міст, так званий тимчасовий, тобто збірні металеві мости, які гуманітарці передані багато Україні, Японією, Америкою, Норвегією і так далі. До прикладу, Тересва склад, зараз міст працює, тимчасовий міст, металевий, він має двісті з чимось метрів, складений із семи мостів. От такий, приблизно така конструкція буде металева, завезена е, зараз агент, з агентством на зв'язку, вирішують звідки, бо їх завезені до нас є багато, і буде поставка в най, най, найкоротші терміни, будемо е, площадку там готувати для зборки того моста і підготовляти відповідно опори берегові. Називається тимчасовий, але він досить міцний і може їхати по ньому сорок тонн.
А далі будуть вирішувати долю старого моста, що обвалився. Ремонт, реконструкція чи демонтаж. Подія викликала резонанс у суспільстві. Будемо чекати результати слідства, аби дізнатися причину. До слова, на Закарпатті до півсотні мостів у аварійному стані. У плані їх ремонт є, проте коштів наразі на це не передбачено через воєнний стан.